Я вас вітаю на каналі ГБО Технології. Сьогодні я вам розповім про Infiniti Q X вісімдесят з двигуном V K п'ятдесят шість V D, це п'ять і шість з безпосереднім впорскуванням. Автомобіль, з яким ми працювали, досить свіжий. Він проїхав до ста тисяч кілометрів, і ми встановили газову систему четвертого покоління під назвою Prins V S I три нуль, яка працює у пропорції дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. У нас з цими автомобілями, з цими двигунами була дуже довга історія. Насправді V K п'ятдесят шість V D існує досить давно. Якщо я не помиляюсь, він вперше з'явився у дванадцятому чи тринадцятому році. Це була еволюція від двигуна V K п'ятдесят шість D E, тобто з розподіленим впорскуванням, і в ньому є декілька цікавих речей. Перш за все, Nissan, корпорація Nissan і також Infiniti вивели з цим двигуном автомобіль на рівень, коли ти на трасі не відчуваєш швидкості у сто шістдесят кілометрів на годину. Він мав потужність у чотириста кінських сил. Він був досить економічним, якщо їхати дев'яносто-сто десять кілометрів на годину, про що йде мова? Про дев'ять-одинадцять літрів на сто кілометрів бензину. Але більшість власників не користується таким автомобілем в таких швидкостях. Це або місто, де витрата пального складає двадцять п'ять і навіть тридцять літрів на сто бензину, або вони їдуть сто шістдесят сто вісімдесят і не контролюють витрату пального до моменту, поки не потрібно заправитись, і до моменту, поки не треба порахувати. Такі автомобілі використовуються як повсякденні, і такі автомобілі з пробігом сто тисяч кілометрів вже мають зовсім іншу ціну, ніж ту, яку ви можете побачити в автосалоні. Перш за все, це пов'язано з витратою пального. І в цьому випадку з системою Prins V S I D I ми знайшли ідеальне рішення, яке відпрацювали з одним з власників, і зрозуміли, що вже настав час вам розповідати про наш досвід. Насправді, досвід у нас був довгий. Вперше з таким двигуном ми почали працювати у дві тисячі чотирнадцятому році на Nissan Patrol, і це було ГБО шостого покоління. Таких систем ми встановили досить багато. Вони мали на меті е, максимально зробити комфортну експлуатацію е, автомобіля в режимі газу. Шосте покоління – це система, яка повністю виключала бензин і через штатні бензинові форсунки подавала пропан-бутан. Так виглядало, що це найтехнологічне рішення, круте, і воно працювало десь один рік. Потім, після того, як ми вже встановили певну кількість автомобілів, у нас почались проблеми влітку. А саме газ, який має в атмосферному тиску температуру кипіння мінус двадцять, при температурі сто - сто двадцять переходив у надкритичний стан. Тобто ви паркуєте автомобіль, він стоїть п'ятнадцять хвилин, і газ за цей час настільки перегрівався, що він максимально не хотів переходити назад у рідкісний стан, тобто у стан рідини. А це вже говорило про те, що система сто відсотків приведе до того, що двигун заглохне. І так у нас ставалося дуже довго, тобто фактично шосте покоління себе не виправдало, і ми у вісімнадцятому році звернули цей проєкт зі значними репутаційними втратами, тому що фактично всі ці автомобілі нормально не експлуатувалися на газі, на жаль. Коли до мене звернувся е, власник конкретно цього автомобіля, ми запропонували систему Prins, з якою вже знайомі і, на, і мали досвід роботи з іншими автомобілями, також потужними і значно потужнішими, ніж цей Infiniti. Прикладом можна вказати, наприклад, Ford еф сто п'ятдесят Raptor або Porsche Cayenne чотири вісім Biturbo потужністю п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Тож ми знали, що там це працює, рахуючи витрату на бензині п'ятнадцять літрів умовно, на газі виходило близько шістнадцяти-сімнадцяти плюс один-півтора літри бензину. Тобто економія суттєва, і саме головне, що на цьому обладнанні ми маємо декілька важливих елементів. Перш за все, перше – це можливість швидкого перемикання на бензин. Тобто закінчився газ, і ми швидко перемикаємося на бензин, чого в шостому поколінні не було. Друге – це фактично друга система, тобто додаткова система, де базова бензинова завжди є пріоритетною. Ви ніколи не залишитесь посеред траси чи міста, чи де, е, десь в далекому е, бездоріжжі без можливості запуститися на бензині. І що саме важливо, система Prins – це обладнання, яке створює максимально сумісну, максимально сумісне середовище для електроніки, що не створює передумов для появи помилок. Тобто, якщо з'являється якась помилка, у вас на панелі приладів з'явиться ця помилка. Але штатно ми ці помилки на обладнанні Prins не витираємо. Тобто немає умов, при яких з'являється помилка. Це дуже круто. Ми протестували цей автомобіль майже протягом року, перед тим, як опублікувати це відео, щоб бути впевненим, що у нас немає жодних зауважень по цьому обладнанню. Що ви отримаєте в комплекті?
Ви отримуєте в комплекті набір електроніки, форсунок та газового редуктора компанії Prins, тобто це одна коробка. Також є інструкція по встановленню цього обладнання і, що важливо, у нас є програмне забезпечення, яке ми записуємо в цей блок керування, чи два блоки керування, тому що у нас їх два, по одному блоку на кожну сторону блока, тобто на кожну голову. І далі починається звичайна експлуатація. Так, на етапі монтажу це займає у нас чотири робочі дні. Так, це не дешеве обладнання, але для тих, хто їздить кожен день хоча б сто кілометрів, це вже актуально, тому що система при загальних розрахунках окупається за тридцять тисяч пробігу. І тим самим ви робите декілька важливих моментів. Немає детонації на газі, тобто ми отримуємо максимальну потужність саме в режимі газу. Ми використовуємо автомобіль так, як вам це комфортно, і коли вам це буде зручно. Тобто немає таких витрат, або витрати складають таку ж саму суму, як у звичайного седана, який їздить на бензині. І при цьому ви також збільшуєте запас ходу, тому що в середньому на газі ви зможете проїхати триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят кілометрів на одному баці, який заправляється приблизно на вісімдесят з копійками літрів. Що також в нинішніх умовах є додатковою перевагою, тому що ви отримуєте пробіг як у дизельного двигуна, який має там тисячу кілометрів запас ходу. По недолікам автомобіля. Якщо казати про кузов зет шістдесят два, то в нього було декілька відзивних кампаній. Але вони стосувалися автомобілів початкових років, чотирнадцятого, шістнадцятого. Там було оновлення програмного забезпечення коробки, двигуна, там робилася відзивна кампанія по ланцюгам газорозподільчого механізму. Деяким автомобілям було передбачена заміна важелів підвіски. В сучасних вже рестайлінгових моделях цієї проблеми немає, і ви фактично отримуєте дуже круту тачку, комфортну, велику, але яка керується дуже легко і яка розганяється дуже легко і вміє бути економною, якщо це потрібно. В новішій версії, яка вже йде в двадцять четвертому році, якщо я не помиляюсь, йде двигун три і п'ять бітурбо, і на нього вже також є комплект, який, до речі, навіть дешевше коштує через те, що в нього шість циліндрів. На цьому все. Дякую, що слідкуєте за нашою діяльністю. Якщо будуть питання по тематиці автомобіля Infiniti Q X вісімдесят і газове обладнання Prins, будь ласка, пишіть в коментарях. І дякую за лайк і поширення серед своїх друзів, які також цікавляться темою ГБО.